Доброго часу доби, шановні чарівники і чарівниці. Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Зараз у нас буде відео-ворожіння. Ворожіння на таку тему, як до вас відноситься та чи інша людина. Два варіанти буде. Перший варіант, другий варіант. Перший синій монстрик Стіч, і другий варіант рожевий монстрик, це як сестра або там, можливо, там подружка Стіча, ну, із цього всесвіту. Ну, в принципі, це не важливо, що це за сигніфікатори, просто ви можете обирати той, який вам більше сподобався, або до того варіанту, до якого вас більше тягне, першого чи другого. Я їх сюди поклала, щоб вам було легше зорієнтуватися, який саме ваш варіант. І так, нагадую, тема така, як до вас відноситься та чи інша людина. Загадати можна будь-кого, колегу по роботі, друга, подругу, колишнього, нинішнього, колишню, нинішню, дівчину, там, дружину, чоловіка, хлопця, кума, брата, свата. Ну, ви розумієте, загадуйте, кого хочете, чи думки, почуття та наміри і плани, можливо, якщо плани покажуть карти, ви хочете продивитися, давайте подивимось. Перший, другий. Я вам дам трохи часу, щоб ви подумали, обрали свій варіант. Давайте же починати. Прошу, обирайте. Перший, другий. Я думаю, було вже багато часу, щоб ви обрали. Якщо ви хочете ще пообирати, ви не оприділилися ніяк, то прошу ставте на паузу, а ми починаємо з першого. Одинички, я вас вітаю, ви обрали Стіча, який грає на укулелі. Давайте же починати. Давайте глянемо спочатку загадану вами персону як сигніфікатор, щоб ви зрозуміли, свій варіант ви обрали чи ні. Давайте на цьому оракулі. Він новий в моїй колекції. Я його дуже довго чекала. Так.
Так. Що за людина загадали одинички? Буквально трьома картами. Перша, друга і третя. Давайте глянемо, що за людину. Перша карта, друга, третя. Угу. Людину дуже таку, можливо, з тендітною психікою, можливо, людину в якомусь плані моральному, наприклад, слабку, тому що нею легко керувати. Людина, яка дуже боїться за чиєсь життя, можливо, за життя своє власне, можливо, за життя якоїсь коханої людини або людей, можливо, своєї власної дитини вона боїться за життя. Ну, зараз у нас такі події в країні відбуваються, що це не дивно. Але чому мене от дивує ця лялька, карта Вольт, лялька тут зображена, з магічного блоку. Тут її волю активно хтось подавляє, можливо, ваша суперниця. Ось вона і випала, ця карта суперниця. Якщо ви загадали чоловіка, то, скоріше за все, та жінка, яка являється вашою суперницею, вона хоче підчинити, підкорити своїй волі. Можливо, в неї це вдалося, можливо, ні. І, скоріше за все, вона розуміє, що час у неї спливає, чомусь у неї ліміти на час, якісь певні рамки поставлені часові. І вона хоче за цей час встигнути щось зробити, або дуже швидко його на собі одружити, або дуже швидко від нього завагітніти по карті плод. То якось так. Саме цікаво, що його тут не випало, випали його страхи, випало те, що його подавляють, а сам він не випав. Випала лише та жінка, котра на нього має вплив. І, скоріше за все, дійсно магічний. Або якщо вона магією не займається, то вона дуже крутий психолог, дуже крутий. Вона знає тонкості людської натури, знає, як так з тим чи іншим типажем людським взаємодіяти і як добиватись того, що вона хоче, своєї власної якоїсь вигоди. Саме цікаве, що його тут не випало. Ну, давайте на цьому романтичному таро глянемо. Все-таки, хто ж він, оцей загаданий персонаж одиничками? Так.
Ну, він може бути одруженим чоловіком, в принципі. Одруженим чоловіком жінка, яка його всіляко прикручує. Якщо ви, дружина, дивитесь на свого власного чоловіка, то ваша суперниця там в усіх смислах суперниця. І вона прям активно ним крутить і дуже хоче мати його під своєю владою. Якщо ж ви коханка і дивитесь на заміжнього чоловіка, тут приблизно такий же самий варіант, що там його дружина, вона глава сім'ї, а він їй підчиняється. Дуже боїться за нього ця ваша суперниця, що він помре раніше часу і що вона або без нього залишиться, або залишиться так і не в статусі дружини, якщо дивляться на коханку. Вона дуже хоче або за нього вийти заміж, або від нього завагітніти, щось вона хоче від нього поїміть, але це не гроші, бо гроші він їй і так вже дає, судячи з цієї карти. А що вона від нього хоче? Ну, повного пакету, який має законна дружина. І те, щоб він її кудись водив в якісь цікаві місця, разом з нею подорожував, щоб дом був повна чаша, щоб були фінанси, все з ними було в порядку, щоб діти були, вона хоче повного пакету з ним. Одним словом, щоб він їй танцював, якщо можна так сказати, <laughs> судячи з цієї карти. І все одно мені його не показують. Мені його не показують. Давайте на цьому оракулі подивлюсь повний місяць. Може, хоч зараз його на цьому оракулі покажуть, бо показують, що лише те, що він під магічним впливом або впливом психологічним, таким НЛПшним, або, ну, ви зрозуміли, ну, давайте глянемо. Покажіть цього загаданого персонажа одиничками. Хто він? Покажіть мені його. Отшельник, самітник, смерть і мітла. Угу. Раніше він був заядлим холостяком по цьому самітнику карті. І прям таким махровим холостяком, який завжди, так би мовити, стояв на своєму, що він ні на кому ніколи не одружиться. Як оця пісня «Я на тебе никогда не женюсь, я лучше съем перед ЗАГСом свой паспорт». Оце от така. Потім по смерті була різка трансформація. Скоріше за все, дійсно на нього вплинула якась жінка.
І вона дуже сильно на нього вплинула, так що він аж став її ледь не іграшкою. Що це за вплив був такий маріонетка? Ну, скоріше за все, або дійсно магічний, або дійсно вона дуже крутий психолог, і вона так його обкрутила, обдурила навколо свого пальця, що він тепер співає лише її пісні, і він лише, ну, знаєте, от вона скаже підстрибни, а він у неї запитає, на яку висоту. Отак. Отака була сигніфікація, дівчата. Якщо ви впізнали свого загаданого персонажа, на жаль чи на щастя, не знаю. Давайте подивимось, як він до вас відноситься. Але учитуючи те, що він зараз ледь не під оморочкою, хоча карта оморочка не випала, але тим не менш випав вольт, що він чиясь маріонетка. І карта маріонетка також випадала, то навряд чи можна буде щось нормальне побачити, як він до вас відноситься, але давайте подивимось. Давайте я на оцьому, на класичному марсельському таро подивлюсь. Так, давайте зараз глянемо, як відноситься загаданий персонаж до одинички, як він до неї відноситься. Давайте подивимось. Дуже змінилась його поведінка стосовно вас, дуже змінилось його відношення стосовно вас. Спочатку він дуже сильно вас бажав і хотів вас отримати. Ви його дуже тригернули, можливо, своєю вродою, можливо, своєю поведінкою, харизмою, хто знає. Але потім по смерті змінилось повністю відношення і випав оцей король келихів. Оцей король келихів, який як відвертається від вас. Бачите, на зображенні оцей король дивиться в інший бік. Отут ви, отут він. І він як від вас відвертається. Можливо, дійсно були якісь певні ритуали, щось на зразок розсорки, або остуди, або ще щось отворотів, наприклад. Ритуалистика – це на даний момент не моя тема, я в ній плаваю. Я лише тільки починаю це вивчати, але я бачу однозначно, що тут його від вас відвернули. Тут по-іншому бути не може. Це ну, так показали карти. Звісно, якщо вам зрезонував оцей сигніфікатор, котрий ви тут бачите.
Ну, зрозуміло, давайте глянемо, як відноситься в плані фінансів загаданий персонаж до одинички, як відноситься в плані любові, романтики та інтиму, як відноситься в плані дружби, з якихось теплих, сімейних, можливо, навіть стосунків, оцей загаданий персонаж до вас. Давайте глянемо. В плані грошей, як він відноситься? Диявол випав. Диявол. А скоріше за все, він трошки жадненький стосовно вас в плані фінансовому, тобто він не буде на вас тратитися, він не буде робити якісь певні подарунки, навіть дрібні щось на зразок букету, навряд чи тут буде щось таке, він просто скупиться на вас, таке показали карти. В плані романтики та любові, що там? Угу. Ну, коли прискакав на своєму коні, на своєму там, я не знаю, байку, на своєму <laughs> авто, полюбив вас і поїхав далі. Тобто він вас хоче, ну, користуватись. В даному випадку лицар келихів випадає як герой-коханець. А в плані дружби, якихось теплих стосунків, ну, йому приємно з вами спілкуватися, можливо, спілкуватися, як кажуть, après l'amour, тобто після палкого поєднання ваших, ну, ви розумієте. Але не більше того. Ну, такий якийсь був, така якась була відповідь від карт. Давайте глянемо пораду для вас. Порада для одиничок. Що їм робити в цій ситуації з цим загаданим персонажем, кого вони загадали на цей варіант. Отшельник знову випав, <laughs> знову смерть, ті самі карти, хоча я добре перетасувала колоду. А ну давайте я їх зараз приберу, потасую ще раз. Що робити одиничкам в даній ситуації з загаданою персоною? Що їм робити? Давайте подивимося, що робити одиничкам. Подчинення, закохані, криси. Ну, я не знаю, чи хватить у вас на це духу, але ви дивіться самі, дівчата, бо інколи виходити з токсичних стосунків дуже важко. І з друзями, навіть якщо там друзі токсичні, а з коханими людьми так тим паче важко виходити з цих стосунків. Але карти кажуть наступне: він підчиняється повністю цілком і загалом вашій суперниці. Вам тут немає чого ловити. Вам кажуть, ідіть далі, і вам зустрінеться інший чоловік. Бо по крисам, якщо ви далі будете продовжувати його чекати або продовжувати спілкуватися з ним так, як він хоче, то, вибачте, ви залишитесь ні з чим у розбитого корита. Вам кажуть таку пораду, що ви повинні дійсно взяти все в свої руки і набратися сміливості, набратися сил, щоб піти з цих стосунків, поки ви не про <clears throat> своє життя, очікуючи цього привороженого, прикрученого, одурманеного чоловіка. Вам таке сказали карти. Добре, одинички, я бажаю вам сил зробити правильний вибір. А правильний вибір, на мою думку, це обрати себе. До побачення, одинички, я бажаю вам всього найкращого. Другий варіант. Шановні двієчки, я вас вітаю. Давайте подивимось відео для вас на картах, чи, точніше, як відноситься до вас загаданий персонаж. Подивимось по декількох сферах, як він до вас відноситься, але спочатку буде сигніфікація. Сигніфікація – це щоб ви себе впізнали, точніше впізнали свого персонажа, котрого ви загадали на другий варіант. Давайте подивимось, хто він і що він, можливо, чим він займається, яка у нього робота, хобі, які у нього зараз тренди в його житті. Можливо, покажуть, де він зараз, що з ним, з ким він, наприклад. Давайте це подивимось. Покажіть загаданого персонажа, котрого двієчки загадали на оцю позицію. Покажіть мені цього загаданого персонажа. Так, три карти. Таро, серце і сделка, угода. Оце Йошкін дрин. Ну, дивіться, він або нещодавно почав займатися духовними практиками, можливо, купив собі колоду карт Таро, можливо, він просто почав ходити до тарологів або відвідувати онлайн якісь уроки по таро, щось таке. І це йому дуже приємно, до цього у нього лежить душа, оце от по серцю. Але мене насторожує одна карта, оця зділка. Бачите, яка вона? Ну, зрозуміло, зділка з ким. Ну, і так, хоч тут не випав 15-й старший аркан, карта диявол, але тут показана <laughs> його рука, частина його, котра має зділку з цим загаданим персонажем. А ну, давайте розкривати. Давайте розкривати. А з ким у... А ну, давайте я на іншій колоді, на герметичному подивлюсь. Крута, до речі, колода, шикарна.
Такс. Такс, такс, такс. Оця карта «Сделка» в даному варіанті, в даний момент, тут при чому? При чому вона тут? Сонце, уміряність, маг. Ну, тут все просто. Навіть новачок би в таро це зрозумів. Дивіться, він дійсно почав практикувати якісь певні духовні та магічні практики. Можливо, він дійсно заключив договір з якимось майстром або майстринею, щоб зробили йому магічну роботу на щось або на когось. Далі ми подивимося, що це за магічна робота взагалі. Але мені йде таке, що він як почав захоплюватись таро, цікавитись цим, і це його дуже затягнуло, і він, ну, став практиком. Ну, чому я кажу він? Ви можете і дівчину сюди загадати на другий варіант. Вона стала практиком. Дивіться, тут одні старші аркани в цьому герметичному таро. І однозначно, можливо, у нього або у неї, цього загаданого персонажа, котрого ви на цю позицію загадали, є або вчитель, або група людей, котра йому допомагає. Можливо, він став одним з, наприклад, віканців, або він став іншого направлення езотеричного та духовного. Але я бачу по сонцю тут зображено дві дівчини, і отут на карті маг зображено дві персони. Тут як мінімум є ще одна якась людина, котра його чомусь навчає, або, можливо, група людей, котра його посвячує в певні, ну, скажімо так, умовно назвемо магічні, езотеричні, духовні таємниці. Цікаво. А двічки впізнали свого персонажа? Впізнали. І, можливо, ви навіть не чоловіка, а жінку загадали, або чоловіка жіночою енергією. Ви чомусь хочете подивитися те, як вона до вас відноситься. Ну, тут або дуже такий гнучкий по психотипу чоловік, або дійсно жінка. Якось так. Добре, дівчата і хлопці, якщо ви впізнали свою позицію, свій варіант, свою загадану персону, давайте поворожимо. Давайте... Зараз подумаю, на якій колоді. От Манара мені маякує, але я чомусь не хочу її брати. Давайте секундочку.
Так, вибачте, мене відволікли. Так, що тут у нас? Давайте подивимось, як відноситься до вас ця персона, котру ви згадали на другий варіант, в плані романтично, любовному, еротичному. Ну, вважає себе царем і Богом, <laughs> вашим Богом. Є романтичні ніжні почуття, але він їх приховує, тому що йому, як самому йому здається, або їй, не камільфо показувати свої почуття. Можливо, у вас є якась субординація на роботі, якщо ви колегу загадали, або щось таке. Він не може наповну розкрити всю гаму своїх почуттів. Приховує. А що він приховує? Почуття свої чи щось інше? Що ти приховуєш? А ви не єдиний його варіант. У нього є ще дівчата на приміті, з ким він фліртує, можливо, має сексуальні стосунки, і їх декілька. Або якщо дівчину загадали, то до неї у хлопці набиваються ще як мінімум один-два чоловіка, які хочуть бути з нею, і деякі навіть в серйозних стосунках, а не просто цьомки і обнімашки. Оце він від вас приховує. А ну давайте подивимося, в плані фінансів, як відноситься загадана персона до двієчки. Ну, хоче вас задобрити, але буде робити такі подарунки, які йому не те, що по кишені, а, як би сказати, от, наприклад, у нього заробітня плата достатньо висока, допустимо, бо все-таки імператор випав і декілька королей, а ця людина може дарувати вам подарунки економ-класу або, наприклад, збивати ціну, торгуватися за той же самий нещасний букет квітів. Наприклад, він там коштував, ну, умовно назвемо це так, 300 гривень, а він сторгувався за 250. І, ну, просто не те, що він на вас хоче економувати, він хоче вкладуватись, але він не хоче вкладуватись на всю катушку. Якось так по-підлітковому він або вона за вами ухажує, доглядає, ну ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто ця людина дійсно багато фінансів на вас витрачати не буде. Скупиться. Не на 100% скупиться, але все-таки відсотків на 50-55 вона скупиться. Оця загадана вами персона. Добре, а як ця людина, котру загадала двієчки, відноситься до них в плані теплих, сімейних, дружніх стосунків. Як вона відноситься до двієчки? Дивимось. Лід. Ну, ніяк. Ця загадана людина просто хоче або мати вас за іграшку, або хоче, щоб ви були в її полі для того, щоб був якийсь певний азарт і запал завоювання, і була причина, чому ходити на роботу, якщо ви колеги при повному параді, і пускати вам очима бісики. Тобто ця людина однозначно з сім'ї з вами не хоче, на жаль, ну або на щастя, хто знає. І вона хоче отримати доступ до вашого тіла, якщо ще не було. Якщо вже було, то хоче продовжувати і робити це на отшибісь. Думаю, що у ліжку, якщо ви з ним або з нею вже були, то він або вона егоїстичний, або егоїстична. Ну, якось так. Знаєте, не дуже хороший варіант, тому що ця людина зайнята собою, зайнята своїм саморозвитком, їй зараз стосунки не потрібні, і вона зараз просто хоче, щоб це було для того, щоб бурлила кров, а не те, що вона хоче або він серйозних стосунків. Він або вона зараз до них не готовий. У нього на першому місці він. Ваша загадана персона у себе самої на першому місці. Давайте подивимось для вас пораду. Можна дивитись пораду, чи вони і самі знають, як вести себе з ними? Карти говорять, що ви і самі прекрасно знаєте, як поводити себе з загаданою людиною. Так. Ну, все-таки як краще. Імператриця карта випала, бачите, яка вона красива. Пам'ятайте, що у вас корона на голові. Якщо ні, купіть собі корону і носіть її. <laughs> Ну, це я так умовно кажу. Добре, шановні двічки, я вам бажаю щастя, мирного неба, всього найкращого. Будьте обачні в своєму виборі партнерів. Це порада, я думаю, багатьом людям. І до нових зустрічей. Бувайте! Мирного вам усім неба!